Рада кожного з вас бачити. А сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, яка називається переключення. А півтора тижня назад Мілана проходила лейбер, і мене дуже сильно вразило сам, сама ця міжнародна така діагностика і дуже багато вражень. Я попросила, щоб Олена на цей раз нам підготувала, але, на жаль, вона зараз трошки прихворіла і хотілося б нам ще б договорити. Тобто вона мені вже майже закінчила всі, все, що потрібно для того, щоб я знала по поводу лейбера, по поводу своєї дитини. А, вот. І на наступний раз у нас буде дуже цікава тема, а, це лейбер. А, вот. Нам буде розповідати Олена, що це за така діагностика, для чого вона потрібна, як вона робиться. Як вона робиться, вона, звичайно, нам не буде розповідати, але я маю на увазі, що для чого вона взагалі потрібна. І вже виходячи з цієї діагностики, з'ясувалося, що, наприклад, у моєї Мілани є проблеми з переключенням. І аналізуючи Мілану, я розумію, що дуже в багатьох дітей є проблеми з переключенням. Але це вже, скажімо так, я для себе зрозуміла, я для себе зрозуміла, коли моя дитина пройшла лейбер. Але був запит, був запит батьків на дві теми. Перша тема – що робити, що далі робити, якщо ми вже пройшли голосні в зошиті Людмили Шелестової. Які, який план дій далі? І друге запитання було, що таке логоритміка і взагалі як це можна реалізовувати, і що таке логоритмічні заняття. І що саме цікавіше, от я думала над цими двома темами по поводу Шелестової, як краще дітям при, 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 ну, давати наступну інформацію після голосних, і також, що саме вам розповісти по логоритміці, що це таке, для чого це. І та, і та тема, вони переплітаються з темою е, переключення. По життю ми постійно переключаємося. Да? Коли ми йдемо, ми йдемо права нога, ліва рука, нога, права нога, ліва нога. Коли нам щось треба тягнути, да, у нас права, ліва рука працює.
Переключення, воно нас супроводжує все життя. Мовлення – це переключення, читання – це переключення. Коли, чому діти дуже швидко починають казати папа, мама, баба? Тут не відбувається переключення, да? Мама, тобто одне те саме повторюється. Але коли ми просимо, щоб, наприклад, дитина сказала миша, тут там ми або мамо, навіть, навіть просто слово мама, але потім, наприклад, щоб звернутися, то ми кажемо мамо. І тут виникає проблема. Тобто дитина не може цього сказати. Повторити ще більш-менш виходить, але повсякденно в житті не застосовує. Що для цього потрібно робити? Будемо сьогодні це з'ясовувати. Що стосується, давайте тепер буду відповідати на ваші запити. Я просто не пам'ятаю, це в вашій групі був запит по поводу логарифміка, це був ваш запит точно, а от по поводу Шелестової точно не скажу, чи ваші, чи минулі. Я просто собі записувала, не, не записувала, хто саме, у кого, чий це був саме запит. Отже, по поводу Шелестової, якщо ви вже пройшли всі голосні, супер, я вами дуже сильно пишаюся. Коли ми проходимо повністю всі голосні, ми переходимо вже на е, Шелестову. Е, чи всі знають цю, цей зошит Шелестової? Якщо в когось немає, е, напишіть, будь ласка, в групу, і я, у мене є в електронному вигляді він, і я вам скину його, прям в групу скину. Напишіть, будь ласка, в кого нема Шелестової, тому що а, в минулому семестрі я, я давала, скидала на електронку кожному е, Шелестову, зошит Шелестової. Можливо, в когось немає. Можливо, десь, як я люблю, дуже, дуже полюбляю чистити свій вайбер, пошту, я постійно <laughs> чищу, а потім з'ясовую, що я там щось собі почистила. А от, і бувають такі от непрості ситуації в моєму житті. Отже, зошит Шелестової, коли пройшли всі голосні, дітки їх гарно знають. Дуже велике прохання, акцентуйте, будь ласка, увагу, особливо там, де голосні, якщо ви ще не, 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 допроход, не допройшли, або якщо ви пройшли, але на це не звернули увагу. Будь ласка, зверніть увагу, що є, наприклад, буква А велика і буква А маленька.
Постійно то наголошуйте на тому, що є велика буковка, да, є маленька буковка. Чому це потрібно? Тому що, наприклад, літера А, вона кардинально інакше виглядає, аніж буковка А велика. Ну і інші буковки, в принципі, також. Тому на це звертайте увагу. Переходимо, тобто ви вже пройшли всі голосні, молодці, знаємо вже їх, впізнаємо, зробили всі завдання, які були у нас, там Людмила нам пропонувала, Шелестова. Потім ми переходимо вже до приголосних. І приголосні Людмила нам пропонує з, в поєднанні з голосними буковками. І таким чином ми бачимо вже склади Зайцева. Ви запитаєте, а якщо моя дитина ще п'ятдесят слів не читає, ми ж пам'ятаємо про Сью Баклі і про її дослідження, да? Чи варто взагалі чіпати оцей зошит Шелестової? Так, варто. Таким чином ви знайомите дитину з складами, що вони є, їх можна співати, їх можна запам'ятовувати. І коли ви вже перейдете на саму методику Зайцева, про яку я буду розповідати вам в, через місяць, буду розповідати методику Зайцева, цьому ми присвятимо аж два заняття. Буду розповідати початок, як тільки-тільки починати. Да? Там, до речі, я також буду розповідати про Шелестову. І, звичайно, вже як навчити дитину читати поскладово. І що я хочу сказати, що поскладове читання – це переключення. Перед цим я це говорила, да? Це переключення. Чим краще ви завчите дитину е- складам, просто пісенькою, буду все це розповідати трошечки пізніше. От, тим е, швидше дитина навчиться поскладово читати ті глобальні слова, які ви вже проходили, да? Тобто які дитина вже знає, як глобально читати, вона зрозуміє швидше, тобто дитина сопоставить. Це, чита... це слово я читаю чудово, там миша, да? Я, я, я розумію, що я тут глобально прочитала миша, ось миша намальована, я розумію, що це миша. І коли ми розділимо ці два склади, ми і ша, це також буде для дитини знайоме, да? Тому що там вона співала му-мо, маме, ми, ми, там мю-мю-мя-мя-мі, да? А тут вона співала шу-шу-ша, ши-ши, ши, щу-щу-ща, ши-ши. Вот.
І е, таким чином, коли дитина, е, тут, тут я розумію взагалі, що написано глобально. Тут розділили, і я розумію, що це з цієї пісеньки, це то, також знайоме. І тоді, звичайно, уже сопоставлять ці два склади дитині буде значно легше. І значно легше піде сама ця методика Зайцева. Тому що коли ми вчимо дитину читати, найдовше взагалі, ну, найдовше дітки сидять на другому цьому етапі, цьому поскладовому, щоб навчитися читати. Да? Повертаюся до Шелестової. А, у нас з'являється приголосна. А, на ваш розсуд ви можете брати ті приголосні, які добре вимовляє дитина. Ви можете йти чітко по зошиту, так як пропонує Людмила. Різниці ніякої. Тобто, як на ваш розсуд, як хочете. Хочете по порядочку йдете, хочете, можете в розсип піти. Ну, наприклад, там дитина гарно говорить там, звук там ми, п і в. І от ви в першу чергу їх проходите. Да? Вот. Або ви можете, так як Людмила пропонує, Б, В, П, В, Г, Д, Б, В, Г, Д проходити. Ну, перші три я маю на увазі заняття. Е, там, в, цих, ці, в цьому зошиті Людмили Шелестової предоставлені такі таблички, вони там по-різному. Є, наприклад, там гномики, от, наприклад, коли буковка Г, да, там гномики гуляють, і у них будиночок, і в цьому будиночку, нібито на кожному поверсі є гу, гу, га, г, г, г. Прекрасно. Можна співати в самому, в самій книжечці ці а, склади. Але я хочу сказати, що ну, надовго не вистачить дітей. Тобто знову книжечка, знову читати. Якщо ми хочемо сформувати якусь навичку, то ми обов'язково формуємо цю навичку в різних інтерпретаціях. Тобто ми внідряємо в життя. Да? А, тобто нам потрібно, що, що нам для цього потрібно робити? А, я вам, як дидактичний матеріал, сьогодні надішлю таблички Зайцева, і також я надішлю, якщо знайду, більш, ну, якби я предполагаю, що в мене там в одній папочці воно повинно лежати, але не факт. Тому обіцяти не буду, але постараюся знайти. У мене є прямо Для кубиків Зайцева, ну, якби на листку розгорнути такий кубик, коли ти його вирізаєш, то склеюєш, і виходить кубик. Я не рекомендую кубики Зайцева. Дивіться, якщо вони у вас є, супер, все хорошо, тобто нехай будуть. Робити кубики Зайцева або купувати кубика Зайцева, кубики Зайцева я не рекомендую. Чому? Дуже багато ми вклали в наших дітей своїх сил, сил дитини, щоб навчити дитину, щоб вона навчити дитину, щоб вона складала пірамідку, потяг. Все це ми вчили наших діток, і тому у наших діток асоціація... Зараз, одну секундочку.
Її телефон дай. А вже вона не їсть.
Я вибачаюся, у мене просто студентка там з бабушкою <laughs> займається, ну, дистанційне навчання. Що ж ти зробиш? А, вот. Так, відволікли мене трошки. Отже, не рекомендую купувати, якщо у вас на даний момент немає кубики, тому що у більшості випадків, випадків у діток асоціація з кубиками, це значить, треба скласти, скласти пір, господі, башню або паровозик. Вот, тому що ми досить довго відпрацьовували, да? І це дуже правильний, гарний навик, правильний, на якому ми дуже багато чого навчили наших діток, це все чудово. Я рекомендую взагалі робити просто карточки, просто карточки. І тому ви, в принципі, ви можете оцю, скажімо так, розгорнутий кубик, да? Ви можете просто повирізати такі от як карточки. От, уже зроблені, вже прекрасні е, картки. І е, я сама власноруч робила е, картки е, е, Зайцева. Е, вот, я вам і той файл я надішлю. Вот, щоб у, у вас були, ну, рі, е, е, щоб у вас були і такого плану, да, е, де, наприклад, білим там написано, і чорним написано, щоб вони були різні. І ми викладаємо перед дітками <clears throat> ці, наприклад, якщо ми вивчаємо, якщо ми вивчаємо, наприклад, буковку Г, да, ми викладаємо карточки перед дитиною і можемо проспівувати, можемо їх в розброс розкладати і просто називати. Дуже гарна гра, яка мені подобається, називається «Спіймай склад». Берете ляпалку собі і берете ляпалку дитині, вони це коштують копійки в новій лінії, ну, я просто живу біля нової лінії, <laughs> тому я в новій лінії ляпалки купляла.
Можливо, хтось не розуміє слово ляпалка, це мухобойка. А, вот. І, наприклад, в чарівному мішечку, ну просто в мішечку лежали склади, витаскиваєш склад, склади, ті, які ви зараз проходите по е, Шелестовій. Не всі склади, ні в якому випадку. Це повинно бути гу, го, га, ге, ги, гі. Шість складів. Все. Ви поклали в мішечок, витягуєте, і перед дитиною лежать, наприклад, на столі, на підлозі, на дивані, будь-де, де вам зручно, викладені такі ж самі склади. Чому я кажу, щоб це було в двох екземплярах? Ну, по-перше, навіть щоб скласти слово «мама», <laughs> треба два склади «ма» і «ма». Да? Вот. Тому викладаємо перед дитиною ці склади, які ми зараз проходимо по зошиту Шелестової. Вот, витаскиваємо там, наприклад, га. І, звичайно, ви робите вигляд, що ви не побачили ще де га. Вот. А дитина, якби, знайшовши цей га, вона б'є ляпалкою по, по цьому складу. І вона його забирає. І ви кажете: ой, молодець, супер! А, і таким чином ви відпрацьовуєте. Звичайно, коли ви вивчили е, звук ну, гу-гу-га-ги-ги, потім гарно вже вивчили. А, уже ви виклали на столі і ви кажете, а де га, а де го? От, і дитина вам показує вже ж, да? Ну, на слух і візуально ж вони, вони сприймають дуже гарно, візуальне сприйняття гарне. От, ви кажете, вау, супер, класно. А, можна потім іще, наприклад, на Г і на Д, наприклад, да, от, е, сопоставлять. Наступна буковка, яка буде йти. І навіть я вам більше скажу, що, наприклад, в зошиті е, Людмили Шелестової там так і є. Там, е, здається, Б і В, вони, по-моєму, рядишком. Там навіть такі два будиночка є. Е, по-моєму, для ведмежат, якщо я не помиляюся. Такі два будиночка, де отут ми проспівуємо про Б, а тут проспівуємо про В. А вот, то тоді можна, наприклад, таку ще гру, да, за столиком з ляпалкою. А, вот, е, і ми знайомимо дитину зі складами. Да? Вот. Е, потім, коли дитина ваша навчилася читати оті п'ятдесят слів, про які я постійно наголошую, да, це не моя примха, це були наукові дослідження Сью Баклі. А, тоді, коли ми вже будемо сопоставляти вот эти склади, да, там ми і ша склали, дитина читає миша, ну розуміє, що глобально то читає це слово, да, роз'єднали, і тут, ой, так це ж з пісеньки, там, це з мумо-мама-ми, а це шу-шо-ша-ши-ши. Вот, і, тобто дитині, а, сьогодні вранці, до речі, поки снідала, слухала Женю Кац, дуже поважаю цю колегу свою, яка дуже, дуже, дуже мені подобається, як ем, вона Вона педагог, який викладає математику для дітей. Дуже цікаво викладає математику. Я сьогодні її семінар, семінар слухала, і вона говорить про те, що математика, е, чому вона не цікава дітям? А тому, що вони не розуміють. Вони не розуміють, на що це. Тому е, так само і склади для наших діток. А моя дитина не хоче склади а, там, вчитися читати, чи от я їй співаю, а їй не подобається, вона не хоче. Вона не хоче, тому що вона не розуміє. Вона не розуміє, для чого це, а що це таке взагалі. Тому, тому в різних інтерпретаціях, в різних таких є ігри.